Всім привіт! Настав час подивитися карту в Лайв Окс, які вони зробили тут зміни ВГ в нас. Давайте подивимось і розберемось разом наглядно. І зразу будемо коментувати і говорити вашу думку, як підійде, не підійде. Я вже бачу першу зміну. Бачите? Ви це бачите? Я це бачу. Бачите перший рельєф. Я вже бачу перший рельєф. Бо буває, виїжджаєш в поле і тобі гайка. А тепер ти фугасиком ламаєш собі дерево оце і граєш собі далі. Вже від цього рельєфа. Прикольно. Ладно, поїхали далі, розберемося. Опача, я вже бачу знову ж таки перші зміни. Ось сьо наставляли будинків, щоб безпечніше заїжджати або безпечніше виходити грати з цієї позиції. Бачите, ви це бачите? Ось ці будинки з'явилися. Ну, це я так показую образно, але ось з'явилась ряда будинків. Можливо, тут ще десь щось переставили, але ось з'явились будинки, те, що я бачу. І тут прибрали будинки, бо тут вже стояли ряди будинків, що толком, типу, треба було їх розвалювати. Так, тут я вже бачу зміни. Угу. З цим я вже розбираюся. Так, я бачу другу зміну вже ось очки. Дивіться, пам'ятаєте, тут будинок був такою буквою, наче С, буковкою С такою був, пам'ятаєте? Ну, ось очки. Ось якраз де ці забори, ось бачите, ламаються. Оце тут був будинок також. Тобто ми заїжджали сюди і вже тут жили в цим. Виживали, так скажемо. Зараз цього немає. Зараз це все прострілюється, прибрали це все діло. Угу, тут наче простріл так і залишився. Да, тут ось ці будинки з'явилися, ряда будинків. Тут трошечки зміни в оцій позиції, також вроді як сарай прибрали. Тут поставили ось очки. Давай, ось оце дерево, тут рельєф поставили з деревом. Так, поїхали далі дивитися, по колу об'їдемо. Бо тут вже я ось бачу також зміни. Ось оцей рельєф, щоб безпечніше заїжджати в місто. Щоб знову ж таки тебе в бік не розкидували. Так, тут наче нічого без змін. Тут без змін, тут наче без змін, дерево це залишили. Хто не знав, часто ламаєте отак дерево. Виходите на якісь ПТшки і оце все діло світите. Даєте шкоду перші. Так, ось оцей рельєф. Ось оцей рельєф. Прикольно. Угу. Цей будинок, пам'ятаю. Ні, це, напевно, також будинок змістили сюди, не було його. Він наче тут десь стояв. Ну окей, ось. Ось оцей рельєфчик, дивіться. Ну тут же всі будинки ламаються, правильно? Давайте зразу розбиратись. Так, тут все ламається. Тут все ламається, але знову ж таки, це безпечно в місто приїхати. А якщо ти сюди ось під'їхав. А, прикольно. Ну, типа, ти можеш трошки грати від башні тут, да, їхати ось цю горку контрити. Якщо що, ти можеш наламати от ось оцих дерев. Наламати цих дерев і виїжджати з них, так скажемо вже, да, світити оце все діло. Угу. Тут такий рельєфчик, тут також, ну, тут також рельєф залишили, якщо що залишиться тут.
Залишиться так, тут є цей трошки залишиться, хтось там дефить, може якісь 279 ПТшки якісь будуть. Ну ось цей рельєф, що вони говорили, що заїжджати в місто безпечніше. Угу. З цим ми розібрались, так скажемо.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Тепер треба поїхати, знаєте що? Там прям такі хороші, дуже-дуже хороші зміни зробили. Це, ну, заїжджаючи на воду, так скажемо, з цієї сторони, тут дуже хороші зміни зробили.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Тут дуже хороші зміни зробили. Ну, тут без змін. Ну, можливо, десь якийсь кущик переставили, але тут таких кардинальних змін тут наче вони не робили. Зробили кардинальну зміну тут, граючи на воді. Поїхали розбиратися з ходу. Так, дерева єсть, єсть, єсть. Так і залишилось три дерева. Дерево тут біля моста є. Ось, о, дивіться, які все, я бачу. Пам'ятаєте, тут стільки води було? Тут уже оце була вода отаку. Да, оце отако вже йшла отам вода по праву руку, так скажемо, ось, де я показую мишкою. Тут зробили зараз. Я так скажу, наподобі цієї позиції. Тобто ти приїхав, став кущі ось. І ти собі контриш. Якщо що, скотився вниз, граєш. Ну, я ж кажу, наподобі цієї позиції, майже ідентичні позиції зробили. Тут граєш від рельєфа. Тут, ось сюди, ось можна прям проїжджати, типу, щоб швидше не сильно тонути. Ось раз. Раз і проїхали. Угу. Ось цей рельєф зробили. Прикольно. Давно пора було робити, бо тут чуєш, виїжджають, тебе аж в спину тут довбуть, ну тупо тут стають. А ти стоїш, не можеш толком вилізти ось сюди, бо тобі треба тут якось грати. Тепер ти можеш тепер далі виставитися і контрити повністю цю лінію. Прикольно. Це мені подобається, це мені дуже до вподоби те, що вони зробили. Так, ладно, поїхали далі. Дерево залишили, дерево залишили, кущі є, кущі є. Опа! Бачили новинку? Я вже бачу. Я вже бачу новинку. Ось очки будиночок стоїть. І цей будиночок не ламається. Раз. І ви стоїте. Ну, тобто помаленьку раз і проїхали. І вас там не прокинуть. Плюс ось оцей будиночок. А, вони закривають ці простріли, щоб не сильно вас розкидували. Тепер потихеньку поїхав, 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 да, там. Раз, ось будинок. Цього ж будинка не було. Цього будиночку не було. Тобто раз за будинком, там вискочили з цієї сторони. Ага, зрозумів, все. Ну і тут наче дерево було, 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 тут без змін. Гряда без змін оцих. Коротше, да, ось ці зміни, дивіться. Будиночок раз, будиночок два. Ну, можливо, де там якесь ще дерево поставили, можливо, не знаю. Підкажете більш детальніше. Позиція є. Підожди, по воді щось. Щось мені ця сторона геть. Підожди. Підожди. А ну, що і тут переробили, наче? Підожди, а ну. А ну підказуйте, будь ласка, бо мені прямо аж цікаво. Тут що, рельєфи не зробили? Та, вроді як. Правильно чи ні? Підкажете, от насчет цієї позиції підкажете, бо мені щось воно. Тут наче як води було більше тут. О. Як на мене, щось мені так кажеться. Ну підкажете, будь ласка, в коментарях. Угу.
Цей же будиночок був. Тут все так і залишилось. Будинок є, будинок є, є будинок, є будинок. Ну тут наче нічого вони не зробили по центральній оцій, да. Тут наче вони нічого не зробили. Ну, можливо, звісно, якийсь будинок доставили, я не пам'ятаю, бо я тут геть-геть рідко їжджу. Можливо, хто частіше ганяє, то підкажете по цій центральній дорожці. Тут наче без змін, кущі, кущі, кущі.
Добрий день, everybody. Слава Україні!
Угу. Все, розібрався. В принципі, я розібрався. Угу. Я вас зрозумів, поняв, прийняв. От ото прикольно зробили. Так, давайте в двох словах розбиратися. Пишіть вашу думку по поводу цієї карти, як вам ці зміни, що вони зробили, зайдуть чи не зайдуть, чи кардинально вони вплинуть на якісь бої, чи не буде таких, як стояло або якихось турбачів, які бували на цій карті. Пишіть вашу думку. Як на мене, що я скажу, мені сподобалось те, що вони переробили оцей рельєф, конкретно переробили. Що тепер можна буде десь якось розвивати свою атаку по-іншому. І знову ж таки, і сподобалось, що поставили тут два будинки, щоб якщо що ти спустився, а ти бачиш, що там попадос, і щоб тебе в секунду не збрили, ти міг пожити за тим будиночком, що так скажемо, і, можливо, потім якось від'їхати. Знову ж таки, мені сподобалася ця позиція рельєфу, цей в C1, D1. Мені сподобалась отут, наче як в А6 позиція з рельєфчиком і деревами, так скажемо. Також ще позиція в полі. І трошки безпечніша закатка в місто. Це мені сподобалось. В принципі, прикольні зміни. Як вони вплинуть на бої? Знову ж таки, це все покаже час, коли це все вийде в реліз. Ми зайдемо, буде попадатись нам в рандомі, і потім ми це все провіримо. Тому якось так. Всім дякую за увагу, всім дякую за перегляд. Ваші, як завжди, ваші думки, ваші пропозиції, що б ви могли ще змінити, що б ви хотіли змінити в цій карті, пишіть в коментарях, радий буду почитати. З вами був Жека Вайпер. До скорої зустрічі на стрімах.